Бо не очистивши майданчик український від оцього сміття, яке зараз панує, жирує і насміхається над нами, ми не створимо своєї чистої національної держави. Але оскільки ми поки що визвольну боротьбу звели до слова, то я хочу запросити до слова людину, яка нічого іншого не вміє робити, як писати геніальні романи про визвольну боротьбу. Прошу привітати Василя Шкляра.
Роман помиляється, я багато вмію робити. Товариство, ми знов зібралися в Холодному Яру.
Будь ласка, не скупчуйтесь, сфотографували, відходьте.
Тягне нас сюди отой магніт, про який казав Горліс Горський. Тягне нас сюди та сила, яка, мабуть, і є національною ідеєю, яку проголосили тут хлопці: воля України або смерть. І не треба нам більше нічого шукати. Вони ціною свого життя, ціною своєї крові передали цю ідею наступним поколінням. І вже минуло зовсім небагато часу, і спалахнула нова боротьба в Західній Україні.
Відходьте, будь ласка, інші репортери підходять. Відходьте, будь ласка. Будь ласка, не скупчуйтесь тут.
Постала українська повстанська армія, яка перейняла естафету від наших холодноярців.
Один хтось сфотографував, будь ласка, міняйтесь, шановні. Прошу? Я розумію, що ви знімаєте, будь ласка, ще інші хочуть репортери.
Я згадую про це, бо зовсім недавно ми вшановували пам'ять героїв ГУР, де відбулася найбільша битва УПА із військами ен ка ве ес і регулярними частинами Червоної армії.
Помінялись би. Інакше взагалі звідси відходьте.
Нас завжди було менше, ми завжди були в меншості. І проти п'яти тисяч упівців, серед яких півтори тисячі не мали ще ні зброї, ні вишколу, кинули понад тридцятитисячну армію, військо з літаками, артилерією, танками. І наші хлопці із того бою, хай ціною великих жертв, але вийшли із честю. Чому я згадую сьогодні УПА? Бо саме в тих людях, у тих героях раптом відродилися знову наші холодноярці. З'являються там псевдо Лютий, Компанієць, Гонта, Залізняк. І вони ніби постали знову із праху і повели свою боротьбу далі. Один із куренів УПА «Південь» очолював майор радянської армії із Дніпропетровщини, який узяв собі псевдо Чучупака. Вони добре знали, хто такий Чучупака, вони добре знали, хто такий був головний отаман Холодного Яру і за що він боровся.
Будь ласка, не скупчуємося, робимо прохід. Щоб тут був прохід.
Сьогодні, вшановуючи пам'ять наших героїв, ми повинні пам'ятати, що мало говорити тут гарних слів.
Забезпечте.
Ми повинні бути гідними їхньої пам'яті. І я звертаюся знову до наших політиків, що добре, що нарешті з'явилася ця тенденція об'єднання. Кажуть, що українці об'єднуються тільки перед розстрілом, але ж розстріл уже настав, уже на наших очах вбивають наших лідерів, на наших очах знущаються над політв'язнями, і вже далі немає куди відступати на жоден крок. Через те, коли йде об'єднання наших політичних сил, ми повинні самі також, громадяни, об'єднатися, підтримати їх. І я ще раз повторюю своє гасло. Візьми в руки бюлетень, щоб не брати зброю. Ще раз кажу вам, пам'ятаймо, зараз наші герої дивляться в ці великодні дні на нас із небес. Будьмо гідними їхньої пам'яті, будьмо гідними їхньої слави і честі. І тільки тоді ми переможемо. Слава Україні!
Дякую, друже Василю. Хочу повідомити, шановне товариство, що цьогорічні меморіальні заходи в Холодному Яру проходять під егідою історичного клубу «Холодний Яр», Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Холодноярської ініціативи, Вільного козацтва Холодного Яру, Конгресу українських націоналістів, партії «Батьківщина», Народного руху України, Національного заповідника Чигирин, Асамблеї громадянських організацій малого і середнього бізнесу України, Громадянського руху «Вільний простір», ем, етнографічного історичного музею «Дикий хутір». Співорганізаторами меморіальних заходів виступили і фізичні особи. Підприємець з Галичини, який живе в Києві, Ігор Гаврищишин, Анатолій Голубович з Одещини, член партії «Свобода», Анатолій Кучеренко з Білозір'я, Олександр Рибалка з Петрівського району Дніпропетровської області, Анатолій Дідук з Одещини та Ігор Сметанський з Калуша, член партії «Свобода», які здійснили внесок на організацію меморіальних заходів в Холодному Яру, а також дід Карбала із Цвітної, який зі своєї пенсії у вісімсот гривень сто п'ятдесят гривень віддав на організацію вшанувань полеглих за волю України. Нас сьогодні зібралося в Мельниках не одна тисяча людей. Я знаю, що ще автобуси їдуть з усієї України. І основна маса прийде на дванадцяту годину. Звичайно, я не можу всі ці тисячі людей вести, як раніше, на могили. Тому ми вирішили сформувати делегацію, яка від імені оцих співорганізаторів, від імені нашої громади, яка тут зібралася зараз, на чолі з Василем Шкляром і Богданом Легоняком, керівником філіалу «Холодний Яр» заповідника Чигирин, зараз урочисто, а і товариства «Пам'ять» зі Львова, які сьогодні братимуть участь у реконструкції бою. Я вам пізніше оголошу наш план сьогоднішнього дня. Вони зараз віднесуть квіти і вінки на могили Василя Чучупака і братській могилі за, за, закатованих хмарівців. Василь Шкляр там скаже слово, Тарас Селенко заграє пісню. Отже, дозвольте сформувати цю делегацію і від нашого імені покласти квіти на могили українських героїв.
Будь ласка, зміщуйтесь, ну, що я говорив, будь ласка, змістились. Будь ласка, на цю сторону, репортери, лише на цю сторону.
Чи якщо там внизу є мій товариш Ростислав Онищак, прошу підійти з гарматою.
Та я чую.
Вася, дивись сюди.